Добре слово й кішці приємне. Ми їх вчимо в дитинстві, але чомусь часто забуваємо у свідомому віці. Слова ввічливості та підтримки. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. У процесі спілкування кожен із учасників часто намагається зацікавити партнера, привернути його увагу, змусити співпереживати. Саме ввічлива функція мовлення має велике значення для успішної комунікації та проявляється в повазі до співрозмовника. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. Влучні й завжди актуальні слова української поетеси Ліни Костенко. Але от чи ввічливі українці – перевіримо.
Які слова ввічливості ви використовуєте у своєму мовленні і як часто?
Я використовую "будь ласка", "вибачте", "прошу".
Я взагалі не ввічлива трошки.
Будь ласка, на все добре.
Дякую. Е, ну, опять же, добрий день – це як привітання.
Будь ласка, е, дякую.
Намагаюсь часто слова ввічливості. Дякую.
Будь, будь ласка, дякую.
Щодня ми звертаємося до когось, дякуємо комусь за щось, просимо про якусь послугу, робимо компліменти. Усе це потребує застосування різноманітних ввічливих стратегій і тактик, адже саме ввічливість є тим обов'язковим елементом міжособистісного спілкування. Зо двадцять років тому письменник і етнограф Дмитро Пожиджук у статті «Українська ввічливість. Золотий скарб народної етнокультури» висловив ідею, що вже давно настав час написати про українську ввічливість окрему монографію чи книжку. Щоправда, монографію чи книжку ми ще не написали, але вже готові поділитися низкою слів, які стануть вам у пригоді. Без чого не обійдеться жодна розмова, то це без привітання. Ми рекомендуємо скористатися такими словами та сполученнями, як «здрастуйте», «привіт», «добрий день», «добрий день», «доброго ранку», «здоровенькі були», «світлої днини», «добрий вечір», «мої вітання», «вітаю вас». Залежно від мовленнєвої ситуації ми можемо навіть використати здоров чи салют. Але важливо розуміти, з ким і де ми говоримо. А щоби попрощатися, можемо використати такі слова, як «передаю вітання», «будьте здорові», «на все добре», «прощавай», «до побачення», «до зустрічі», «бувай», «на добраніч», «бувайте здорові», «на все добре», «до наступної зустрічі», «ходи здоровий», «майтеся гаразд».
Усі люди іноді помиляються, але важливо вчасно вибачитися. Іноді звичне «вибач» хочеться замінити, а багатство української мови дає змогу це зробити. Наприклад, можна сказати «вибачайте», «я не хотів», «не знав», «не подумав», «перепрошую», «даруйте», «прошу вибачити» або ж «благаю прощення». Важливо, слово «вибачаюся» в нашій мові ми не використовуємо. Це помилкова форма, адже постфікс «ся» вказує на те, що ми вибачаємо самі себе. Будь ласка, дуже просимо, дозвольте допомогти, уклінно прошу, з вашого дозволу дозвольте. Саме за допомогою цих слів та сполучень ви можете гречно в когось щось попросити або ж закликати до дії. А бути вдячним означає бути щасливим. Тож не забувайте бути не лише вічливими, а й вдячними. Ви можете використати такі конструкції, як «дякую», «спасибі», «з вдячністю», «велике спасибі», «вдячні вам», «уклінно дякую» або ж «щиро дякую». До речі, важливим елементом мовного етикету є звертання. В мовленні доводиться часто звертатися до осіб, тому в українській мові при звертанні варто послуговуватися кличним відмінком. Згадаймо, що статус саме відмінку йому повернув правопис тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Доти ж це була така собі необов'язкова клична форма. І чому ж так? Відповідь на це питання має не мовознавче, а політичне забарвлення. Був період, коли українська мова мусила в усьому бути схожою на російську, і мати на відмінок більше, ніж у російській, вважалося недозволеною розкішшю. Втім, ми відстояли не лише кличний відмінок, а й загалом право на вільне функціонування української мови. Повернімося до звертань. У діловому та науковому стилях кличний відмінок властивий тільки іменникам чоловічого і жіночого роду в однині. Іменники середнього роду й іменники всіх родів у множині цієї форми не мають. Виняток – панове. Детальніше про утворення кличного відмінка ви вже можете подивитися в наших попередніх випусках. До речі, а ви знали, що в Київській Русі звертання на «ви» не було поширеним? Його запровадили значно пізніше, приблизно наприкінці чотирнадцятого століття. Ця форма звертання стала традиційною для національного мовлення в родині. Встали мама, встали тато. І ця мовна традиція зберігається, щоправда, дедалі менше є активною у вжитку. Найчастіше до батьків звертаються на «ви» на заході України. Також там тяжіють при використанні звертань вживати пані чи пане. Утім, ця тенденція навпаки набуває все більшого поширення і в центральних регіонах, і на сході України. Навіть в освітніх закладах зараз до викладачів часто нині звертаються саме так – пані Тамаро чи пане Максиме.
Пам'ятайте, що ігнорування кличного відмінка в українській мові – це помилка на рівні з неправильним написанням слів. Зараз до традиційної рубрики. Спробуйте якомога швидше утворити звертання від слів, що будете бачити на екрані. Будьте взаємно красивими й не забувайте про чистоту мови. Дивіться освітній проєкт «Proмову». Зустрінемось за тиждень.